Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочемо спробувати приготувати безглютеновий хлібчик. Для цього ми замочили на ніч, е, що тут у нас? Сочевицю, це такий горох, і пшоно. Скільки брали?
По стаканчику. І на ніч замочували.
Стакан, значить, пшона, це такі жовтенькі крупи, і сочевиці стакан. Замочили, злили водичку. Далі будемо брати ось таку чашу блендера. Це все сюди будемо закидати. Відправляємо сочевицю. Бачите, водичку ми не сильно так стіджували, щоб трішки було. На черзі пшоно також відправляємо. Тепер потрібно влити три ложечки олії. Берете, яка у вас є, яку вам не шкода, що воно там наляється. Підсолюємо. Скільки сюди? Одну чайну ложечку, да, солі сипемо.
Угу.
І приправи. Приправи, які подобаються, в нас є хмелі сунелі, то ми додамо хмелі. Ну, десь так, пів чайної ложечки, можливо, трішки навіть менше. І трішки коріандру. Коріандр в хліб додають, навіть чорний хліб печуть з насінням коріандру. Так, трішки досипали. І тепер все добре будемо збивати. Тепер в цю дику суміш вливаємо столову ложку оцету. До цього збивали хвилинку і після оцету також збиваємо ще хвилину. Чайну ложечку соди всипаємо і знову добре розмішуємо. Кілька секунд і вистачить. Підготували формочку, простелили пергаментним папером і виливаємо сюди суміш. Несемо в духовку і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів плюс-мінус годинку. Як в кого яка духовка, можливо, в когось скоріше спечеться, в когось трошки довше. Зверху, як завжди, ми ще притрусимо чорним кунжутом або якимись іншими приправками.
Були б насінинки коріандру, сюди би коріандр. Тому що він є приправа всередині і зверху також було б гарно. Все, випікаємо. Ось хлібчик готовий. Дістаємо з формочки, перекладаємо на доску. Подивіться, який він гарненький, рум'яненький получився. Не терпиться побачити, що всередині. Ну, що я вам скажу, друзі? Вам видно так, що він ще парує, він гарячий. Але на вигляд непогано, непогано. Так, дай трішечки спробувати його. Ой, пече. М-м. Не дивлячись на те, що тут взагалі немає борошна, друзі, це як справжній хліб. З приправками такий пряний, смачний. Вистигне, чимось ще намастити, зробити бутербродики. Ну, однозначно, таке буду ще готувати. Мені це сподобалося. Тому рекомендую спробувати вам приготувати такий безглютеновий хліб. Це дешево, швидко і смачно. Як завжди, гарного вам передноворічного настрою. До речі, таким хлібчиком можна здивувати, якщо зробити якісь канапки. Бачите, такий він доволі пухкий, м'який. Якщо сподобалось це відео, діліться з друзями, поширюйте в соціальних мережах, ставте вподобайочки, не скупіться, мені це дуже приємно. І пишіть коментарі, чи куштували ви подібний хліб, чи, можливо, щось іншого цікавого готували. Ну і, як завжди, миру, добра, пока-пока!